Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що вранці в неділю, п'ятнадцятого вересня, наші сили захопили СІЗО поблизу Глушково, винесли ворота в'язниці. Працівників там не було. Звільнено, за попередніми даними, сто вісімнадцять наших військовополонених, яких не встигли передати в інші дальні лагеря, які були захоплені в полон як на території України, так і Росії. Сили оборони України продовжують атакувати північ, північний захід, південний схід від Суджі, повідомляють в Американському інституту вивчення війни. Для того, щоб зупинити український наступ, армія країни-агресора перекидає в Курську область підрозділи з тимчасово окупованих територій України. Російське військове командування перекидає один повітряно-десантний полк, розвідувальний батальйон сто шостої дивізії П Д В Сіверського Краматорського напрямків. В Інституті вивчення війни також повідомляють, що українські сили просунулись на південь від Веселого, що розташовано на південний захід від населеного пункту Глушково за три кілометри від кордону. Російські війська зосереджуються в тих районах Курської області, які ще не зайняті українською армією. Вони намагаються наступати. Єдиний підсумок, який можу зараз підбити, намагаючись деблокувати свої війська, звільнити Курську область, Російська Федерація поки що досягла протилежного ефекту, тобто вона втрачає нові райони, зазначив військовий оглядач Денис Попович. Розрахунок полягає в тому, що якщо українці створять сильну оборону, то зможуть ефективно знекровлювати росіян, ефективно зробити те, що вже сталося в інших місцях. Якщо Україні вдасться закріпитися і втриматись в Курській області, то спроби Росії дати відсіч також можуть призвести до великих втрат, сказав експерт з військової стратегії Меттью Сейвіл в коментарі Бізнес Інсайдер. Операція в Курській області вплинула на всю лінію фронту, адже російське командування відтягує не тільки особовий склад, а військову техніку. Крім того, резерви сформовані, щоб посилити російське угрупування на території України, знову ж таки відправляються під Курську. Окупаційна армія все ж таки тисне на сході України, але, за словами головнокомандувача Сирського, розрив у співвідношенні кількості снарядів, який раніше доходив до одного до десяти, тепер скоротився в рази. Зе Ес У, схоже, найближчим часом залишати підконтрольну частину Курської області не планує. За інформацією української Ем Зе Ес, наступ Зе Ес У в Курській області виконує кілька стратегічних завдань: повернення війни на територію агресора, поповнення обмінного фонду для звільнення українських полонених і тиск на Росію. Український контроль над частиною російської території може підштовхнути Москву до переговорів. Тарас Загородний в той же час пише, назріває розкол у російських елітах, розкол в силових структурах уже є. Те, що українська армія зайшла на територію Р Ф, стало шоком для всіх, для американців, зокрема, навіть китайцям на думку не могло спасти, наскільки слабка російська держава. Це показало нестримний блеф, наскільки трухлявою є всередині сама Росія. Курська операція підірвала російські еліти, які зрозуміли, що флер непрограшності розвіявся. Понад дев'яносто відсотків росіян вважають проблему, що українські війська перебувають на території Росії. Точка розлому досить суттєва. Ймовірність появи Пригожина, з'явилась бійка між Еф Ес Бе і армією на тему, хто винен і відповідає за курську операцію. Є розлом щодо кадирівців російської армії, коли кадирівці просто втекли з поля бою. Є. Україна може показати росіянам, яким може бути альтернативне життя. Тобто ми покажемо, зокрема, Заходу, що демократизація Росії, принаймні її частини, можлива. Вона може бути з конкретними інструментами на конкретній українській підкладці. Наприклад, у прикордонних регіонах Р Ф може стояти українська армія. Трохи далі на зовнішньому контурі може бути аналог іноземного легіону, як у Франції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.